Усім привіт! Сьогодні ми з вами зупинимося і задумаємося над тим, що ж насправді є головним багатством у нашому житті. Відповідь, мабуть, не така складна, як здається. Погляньмо разом на цей захоплюючий шлях, що називається життям. Гроші – це чудово, вони дають нам змогу здійснювати багато речей, але чи дарують вони нам справжню радість? Найбільше багатство, яке ми можемо мати, це наші взаємини з рідними та друзями. Вони роблять наше життя значущим. Здоров'я. Що може бути більш цінним, ніж можливість прокидатися кожного ранку і відчувати себе живими? Наше тіло – це наш храм, і ми повинні пильнувати про нього, дарувати йому здоров'я та доглядати за ним. Час – це ресурс, який ми не можемо відновити. Кожна мить – це неповторний дар, і як ми його використовуємо, залежить від нас. Найбільше багатство – це можливість робити те, що нам подобається, дарувати час тим, кого ми любимо, та розвивати себе. І нарешті любов – це найвища форма багатства. Любов до себе, до оточуючих, до життя. Ця сила здатна змінити все. Вона надає нам силу підніматися після невдач, робить наші дні яскравішими і сповненими значенням. Так що нехай у нас завжди будуть головні багатства у нашому житті – взаємини, здоров'я, час та любов. Це те, що робить нас дійсно багатими. І нехай цей день буде початком нового погляду на наше найцінніше багатство – наше життя. Пам'ятайте, ви гідні найкращого, тому ідіть вперед з відкритим серцем і даруйте цінність кожній миті. Дякую за увагу, друзі!